Привіт! Мене звати Марія, і це другий урок для початківців. І сьогодні ми поговоримо на такі теми. Перша тема – функції букви «І» в польській мові. Друга тема – як привітатися та попрощатися польською мовою. І третє, про що ми поговоримо, це як розповісти основні дані про себе. І ми починаємо. Як не дивно, але буква «І» має цілих чотири функції. Перша функція проста і очевидна, буква «І» читається. Наприклад, в таких словах як ізба, ігła, аїда, віно. Як ви бачите, буква «І» читається, нічого дивного в цьому немає. Друга функція трішки дивніша, бо в деяких словах «і» не читається. Її функція пом'якшити букви, які стоять біля неї, тобто попередню приголосну. Віара, віара. Дивіться, тут «і» не читається, не вимовляється взагалі. Небо, небо. Теж ні. П'єс, п'єс. В'янек, в'янек. Як ми бачимо, буква «І» не вимовляється і дійсно пом'якшує приголосні. Третя функція – буква «І» пом'якшує та змінює звучання чотирьох звуків. С плюс І дає нам сі. Сіła, сіано. Не просто сі, так, такого немає звуку, а сі. Siła, siano. С плюс І дає нам не ці, а чи. Чи. Cicho, ciasto, ciasno. Takie między c a ć, ale bliżej do ć. Z plus I daje nam nie z, tylko z. Z. Ziemia, zima. Dz plus I odpowiednio daje nam nie dzi, tylko dzi. Dzi. Dziwny, dziura, dzi. Як ви бачите, при цьому І може читатися, а може не читатися. Це не важливо, бо в даному випадку найважливіша її функція – пом'якшити і змінити звучання цих чотирьох звуків. І також часто звучить як Й, як звук Й. Наприклад, в таких словах як Марія, Diabelny, Hiacynt, Zofia і так далі. Зараз ми з вами будемо читати слова, щоб зрозуміти, чи засвоїли ви матеріал. Працюємо таким чином. Спочатку я читаю, ви повторюєте. Świat, świat, imię, imię, Iwan, Iwan, liść, liść, wilk, wilk, dźwig, dźwig, ciasto, ciasto, zima, zima. Все вдалося? Чудово! І зараз навпаки. Ви бачите слово, читаєте його так, як вважаєте за потрібним, а потім я читаю вам правильний варіант і як воно мусить звучати. І. List. Miara. Studencki. Pić. Kichać. В польській мові ми не звертаємось на ви. Якщо ми звертаємось вже на ви, це значить, що ми звертаємося до великої кількості людей. Як вас звати? Значить, велику кількість людей, ну, мінімум двох людей. Ми звертаємося або на ти, або на пан, або пані. Це залежить відповідно від того, чоловік перед нами, тоді це пан, або жінка, тоді це пані. Розберемо з вами зараз офіційні та неофіційні привітання. Неофіційні. Cześć. Cześć. Hej. Hejka. Siema. Siemanko. Офіційні. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Зверніть увагу, що в польській мові немає доброго ранку. Замість цього ми завжди кажемо «Dzień dobry». Незважаючи на те, це п'ята ранку або дванадцята година, це все «Dzień dobry». Ну і, звичайно, після четвертої години ввечері ми скажемо <laughs> «Добрий вечір». Що сказати в кінці спілкування? Cześć! Pa! Pa-pa! Na razie! Do widzenia!
Do zobaczenia. Do jutra. Wszystkiego najlepszego. Dobranoc. Як розповісти про себе та спитати про інших, тобто познайомитись? Дуже просто. Перше питання. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Jak pan ma na imię? Jak pani ma na imię? Відповідь. Mam na imię Maria. Jak się nazywasz? Jak pan się nazywa? Jak pani się nazywa? Nazywam się Maria Duka. Ви помітили різницю між цими двома питаннями? Адже перекладаємо ми з вами їх однаково, як тебе звати або як вас звати. В чому різниця? В відповідях. Відповідь на перше запитання ми назвали тільки наше ім'я. Як masz na imię? Від нас хочуть дізнатися наше ім'я. В другому питанні ми мусимо відповісти своє ім'я та назвисько, як się nazywasz, czyli, тобто прізвище. Nazywam się Maria Duka. Gdzie mieszkasz? Gdzie pan albo pani mieszka? Mieszkam w Łodzi. Mieszkam w Odessie. Mieszkam w Krakowie. Skąd jesteś? Skąd pani jest? Skąd pan jest? Mieszkam w Łodzi, ale jestem z Odessy. Jestem z Kijowa. Jestem z Krakowa. Ile masz lat? Ile pan ma lat? Ile pani ma lat? Скільки тобі років? Mam trzydzieści lat. Mam pięćdziesiąt lat. Mam piętnaście lat. Конструкція є власне такою. Mam mhm, lat. Ну що, на сьогодні все. Я сподіваюся, що тобі сподобався цей урок, що він був для тебе корисним. Чекаю в коментарях на твої пропозиції, коментарі, зауваження тощо. В наступному третьому уроці ми продовжимо розмовляти на найважливіші для початківців теми, тому чекай. Дякую за перегляд і до зустрічі! Dziękuję bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!